Привіт! Магазин тримерів trimmer.in.ua показує сьогодні нашу новинку. Це тример універсальний, який підійде для тіла, для гоління. Ось така йде насадка. Бачите? Вона підійде як для тіла, так і для обличчя. Це Geemy, вхід USB Type-C. Ось така. І тут змінні насадки. Наприклад, ось давайте зараз змінимо. Тут є насадка для гоління, ось така кругла. Далі тут є насадка для носа. Досить необхідна річ, практична. І насадка для брів. Кабель USB Type-C в комплекті, щіточка і насадки на довжину також є. І давайте, наприклад, зараз я поставлю насадку ось таку для гоління, ось таку круглу роторну. Ось так виглядає насадка. Ось, досить зручно вони змінюються. Ось такий тример. Добре підійде для домашнього використання. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Зовсім скоро він появиться, поки що його немає, цієї новинки. Але прямо зараз, якщо вас зацікавила модель, можна замовити через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю trimmer.in.ua. Ось також у нас, хочу нагадати, що у нас є магазин. Ми знаходимося по адресі: місто Київ, вулиця Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В магазині можна оглянути різні товари, подивитись і забрати на місці. Дякую за увагу, гарного дня!